Бонжур! П'ятий сезон серіалу «Емілі в Парижі» дуже приємно мене здивував. А все тому, що Габріель та Камі зникли з сюжету. Але давайте про все по порядку. Дійсно, в п'ятому сезоні в нас повністю зникає така персонажка, як Каміль. Вона ж колишня подруга Емілі, вона ж колишня дівчина Габріеля. А все тому, що ця акторка відмовилася далі брати участь в цьому проєкті. В принципі, в попередньому сезоні її персонажку і так уже як могли зливали, і так як могли настроювали нас проти неї, тому в цьому сезоні ми її вже не побачимо і, на мою скромну думку, слава Богу. Габріель же ж все-таки був, цей актор не залишив каст серіалу, але його було дуже мінімально, і це також не може не радувати. Але про це пізніше. Також головною новиною є те, що Лілі Колінс стала офіціально продюсеркою цього серіалу, а це означає, що вона вже повністю може впливати на сюжет та на свою персонажку. Тому ми бачимо, що образи Емілі стали трошечки стриманішими. Зазвичай, особливо в перших серіях, це такі монохромні образи, тобто так, вони все ще яскраві, але використовуються плюс-мінус один-два кольори, і, як на мене, це стало вже не так вирвиглазно, як було в попередніх сезонах. Також в цьому сезоні Емілі у нас не так сильно женеться за своїм любовним щастям, як більш за кар'єрою та за тим, ким вона хоче бути. Але, повертаючись до любовних ліній та любовних інтересів, вони також присутні в цьому сезоні і не тільки в Емілі. В цьому сезоні нам краще розкривають персонажку Мінді, і мене це дуже сильно порадувало. Тому що насправді мені Мінді дуже подобалася, можливо, в першому сезоні вона мені трошечки здавалася зайвою, але це особисто мені. Далі ж ця персонажка мені все більше і більше починала подобатися в той самий час, коли Емілі все більше і більше починала мене бісити і визивала відчуття відрази. Навіть якщо ви ще не переглянули п'ятий сезон, можливо, ви бачили трейлер, де нам уже заспойлерили, що Мінді у нас буде мутити з Альфі, саме колишнім хлопцем Емілі. По трейлеру я взагалі, чесно кажучи, очікувала більше крінжі від п'ятого сезону. І чесно вам зізнаюся, що я дуже сильно сподівалася, що п'ятий сезон виявиться останнім і нам нарешті закінчать цю історію і не будуть далі доїти цю вже бідну пристаркувату корову, яка вже не хоче давати молока. Але насправді я дуже сильно приємно здивувалася, тому що, по-перше, Мінді нам показали дуже класно. Насправді мені подобаються навіть музикальні її номери.
Якщо, я знаю, багатьом не подобається, але я людина, яка любить мюзикли, тому мені в цілому це все зайшло, мені дуже сподобалось, і мені в цілому дуже подобається Мінді. І зараз Мінді, напевно, в п'ятому сезоні вже обрела такий статус головної красотки цього серіалу, до якої всі залицяються, яку всі люблять, і всім вона подобається, на відміну від Емілі, яка стала більш такою серйозною, більш сконцентрованою на роботі та більш вірною, якщо так можна сказати, у стосунках з цим італійцем. Я не пам'ятаю, на жаль, як його звати. По-друге, що мені ще сподобалося, насправді, перед тим, як подивитися п'ятий сезон, я думала, що якщо його не завершать після п'ятого сезону, то все буде продовжуватись таким чином, що Емілі буде переїжджати в різні міста, будувати там успішний успіх і просто знаходити ще більше любовних інтересів. І навколо цього побудують іще 10 сезонів, і це ніколи взагалі не закінчиться, і це взагалі буде жахливо. Але що мене приємно здивувало, це те, що у ці 4 чи 3 серії на початку сезону, які проходили повністю в Італії, вони були неймовірні. Неймовірні в тому розумінні, яке можна приписати взагалі цьому серіалу. Так, це казка, так, Емілі у нас Мері Сью, яка вирішує по щелчку пальців усі свої проблеми, з якими вона стикається, але ці 4 чи 3 серії дійсно були крутими, і дійсно було класно те, що в них не було знову оцього роздутого конфлікту, який був протягом 4 сезонів з Габріелем і Камі, і який уже дуже сильно приївся, і на який вже не було жодного бажання дивитися. Тобто так, Емілі, в принципі, лишилася Емілі. Єдине, що ставлення Сільві до неї змінилося, і вона вже її сприймає на рівних. Але, чесно, мені дуже сподобалося. Мені сподобалися стосунки її з цим італійцем. І хоча він також досить таки редфлежний персонаж, я вважаю, що більш-менш грінфлагом був Альфі, але він більш грінфлажний для Мінді, як це не дивно, ніж для Емілі. І чесно, я навіть не можу знайти до чого прикопатися, тому що в цьому лорі і в цьому всесвіті ідеальної картинки серії в Італії були дійсно класними, дійсно цікавими, і я дійсно з задоволенням це переглядала. Що я не можу сказати про четвертий сезон, який я дійсно дивилася на фоні, і я просто навіть п'ятий особливо не чекала. В мене просто, чому я дивлюсь цей серіал? Тому що я хочу подивитися, чим це закінчиться і коли це закінчиться. Але наразі мені дійсно цей сезон сподобався, і я була в шоці сама від себе, що він визивав у мене якісь емоції і по більшій мірі позитивні, а не просто відчуття крінжі повної і суцільної. Далі, коли Емілі повертається до Парижу, мені також дуже сильно сподобалось те, як вона прониклася цим містом. Вона вже трошечки говорить французькою, до речі, це також дуже добре, тому що багато хто критикував цей серіал саме через те, що Емілі за стільки років, чи там скільки взагалі років пройшло протягом цих 4 сезонів, я не дуже розумію, скільки проходить часу, але зараз вона вже трошечки говорить з продавчинями біля її дому, з перехожими, і навіть там вона накричала на чоловіка, який ледь на неї не врізався французькою, він подумав, що вона француженка. Тобто мені сподобався цей поворот, що Емілі дійсно змінили на краще, наскільки це можна було зробити в контексті цього серіалу, і що її не показують просто однаковою. Тобто хоч якась зміна її персонажки відбулася, і я це помічала протягом перегляду, і тільки коли я завершила дивитися, я зрозуміла, що, ну, точніше, прочитала новину, що Лілі Колінс тепер продюсує цей серіал, і це дійсно видно. Можливо, хтось не помітить цих змін, тому що Емілі дійсно лишилася все ще Емілі, все ще Мері Сьюхою і так далі. Але, як на мене, це видно. І я би не сказала, що я фанатіла від цього серіалу, тому що, взагалі, як можна охарактеризувати цей серіал? Легкий, простий, з гарною картинкою, який можна переглянути ввечері, щоб не напрягати мозок, а також той, який постійно потрапляє в якісь скандали, як, наприклад, той самий скандал з українкою в другому сезоні, яка була не дуже гарно репрезентована і за яку Netflix, в принципі, вибачився, враховуючи те, що в четвертому сезоні героїні носили одяг українських брендів, тим самим підтримуючи нас. Але я про цей серіал якраз таки дізнавалася і чула постійно тільки лише через якісь скандали, через якісь обговорення в не дуже позитивному ключі. І я просто вирішила для себе подивитися, що ж воно таке, в принципі, чом би і ні, якщо так. Але от перші два сезони, якщо не рахувати той випадок з українкою, мені сподобалися. Третій і четвертий вже поступово, поступово почали визивати в мене почуття крінжі. І зараз я як начебто подивилась перший чи другий сезон, але в іншій локації, з трошечки зміненими персонажами, і, як на мене, це було досить таки непогано. Також я хотіла би ще поговорити про якраз таки взаємодію Емілі з Мінді, і що мені сподобалось, і які я прогнози роблю на наступний сезон. Тому що, чесно, перед тим, як дивитися п'ятий сезон, я думала, що це вже буде останній сезон, який я точно буду дивитися, тому що якщо далі Емілі відправлять в Берлін чи ще кудись, то я просто не витримаю вже це дивитися далі і просто закінчу на п'ятому сезоні. Але ні, я наразі з радістю подивилася би і шостий сезон, цікаво, що нам покажуть, і мої прогнози – це те, що нам вже показали, що Мінді наразі знаходиться на тому етапі, на якому знаходилася Емілі в першому-другому сезоні. Але якщо Емілі була частиною любовного трикутника Габріеля і Камі, то Мінді зараз більше в ролі Габріеля, тому що вона не може обрати між любов'ю всього свого життя, якою була Емілі для Габріеля, а саме між Альфі та, як його звали? <laughs> Ніко. Вона, як Габріель, зараз не може обрати Алфі, який їй супер подобається, чи Ніко, який зробив їй пропозицію. І в цілому мені сподобалося, що це нам далі будуть показувати. Мені подобається, що нам Мінді краще розкривають, і вона не лишається NPC-шкою просто на фоні.
І також нам показали те, що Емілі прийняла те, що їй не потрібні були стосунки з цим італійцем, що вона все ж таки обрала свої бажання, а не стала їхати в Італію до нього, просто гонючись за любов'ю, почуттями і всім таким іншим, що це не стали далі мурижити. Єдиний мінус – це те, що, можливо, Габріель знову повернеться в шостому сезоні, але навіть те, що він там з'явиться, хоча би буде вже якось трошечки по-новому виглядати, тому що уже і в п'ятому сезоні нам його показали більш зрілим, з більш зрілими думками та висловлюваннями і з більш зрілою позицією. Тобто, я думаю, навіть якщо він з'явиться і буде мозолити нам очі в шостому сезоні, так, звісно, це вже не так цікаво, як спостерігати за новими любовними інтересами Емілі, але в контексті розвитку цих двох персонажів і того, що вони не втратили там почуття одне до одного, я думаю, що може дійсно зародитися якась здорова пара їх, але це при умові, що шостий сезон буде останнім і це логічно завершать. А Мінді, в свою чергу, так само як і Емілі, розриваючись між двома чоловіками, скоріш за все, обере все ж таки кохання з Альфі. Тому що в Ніко уже навіть зараз, знову ж таки, хоч він і змінився, хоч він і кинув своє минуле життя, просліджуються редфлеги в тому плані, що він зараз без грошей. І мене особисто зацікавив моментик, коли Мінді казала, що от я заробила грошей, я зможу платити за оренду і так далі. Не подумайте, я не вважаю, що чоловік має платити абсолютно за все, а жінка має просто гарно сидіти та надихати його. Ні, я так не вважаю. І те, що Мінді починає заробляти на тому, що вона вміє робити добре на своєму співі, на озвучці, на танцювальних номерах, це, звісно, дуже круто, вона самодостатня і вона розумна дівчина. Але сам факт того, що вона буде когось спонсорувати, мені здається, трошечки не в її стилі і не в її характері, тому що навіть якщо згадати її роман з тим вуличним музикантом, з яким вони розійшлися, це відбулося саме через те, що вона була багатшою за нього і вона була талановитішою банально за нього, тому його це почало бісити, і він не зміг бути з нею разом, та й вона з ним, в принципі, також. Тому я думаю, що тут може відбутися якась схожа історія, тому що Мінді, я думаю, хоче рухатися тільки вперед і вгору, а Ніко, можливо, буде тягнути її знову на дно. Також, щоб не забути про всіх персонажів, я хочу сказати, що мені дуже сильно все ще подобається Сільві, і мене протягом всіх сезонів дуже сильно бісив її чоловік. І виявилося, не безпричинно він мене бісив. Не думаю, що це було прописано там ще з перших сезонів, можливо, це додали якраз таки створюючи лише п'ятий сезон, але я дуже рада, що його просто приберуть з сюжету, тому що він мене дійсно постійно бісив.
І його наявність у фільмі мені не дуже подобається в сюжеті. Постійно ці всі скандали, що то він з кимось, то вона з кимось, і оці всі зради їхні постійні, і те, що вони ніби разом, а ніби й ні. Я думаю, що це також треба все закінчувати. І можливо, якщо наступний сезон дійсно буде останнім, поки що ніяких новин про це немає, або в будь-якому разі я їх не бачила, то я думаю, що всіх може очікувати реально хороший хеппі-енд з потрібними їм людьми. І, чесно, як на мене, цей серіал в п'ятому сезоні реабілітувався, наскільки він міг реабілітуватися, тому що його не можна назвати шедевром кінематографу, я думаю, ніхто не буде з цим сперечатися, але навіть як легкий серіал на вечір, зараз його стало приємніше дивитися, ніж коли була оця вся тягамотіна в четвертому сезоні з цією вагітністю, з тими переїздами туди-сюди, з цим Габріелем і Каміль, які постійно не знають, чого вони хочуть, і не знають, чого вони хочуть від Емілі. І, чесно, це вже набридло. Якби далі це продовжувало, я думаю, що рано чи пізно люди би перестали це дивитися. Але зараз є шанс на реабілітацію, і, чесно, я от заявляю, що я буду дивитися шостий сезон, і я з радістю буду на нього чекати і буду дивитися. І класний момент того, що Емілі в Парижі стабільно раз на рік виходить, там десь трошечки більше, трошечки менше. В цьому плані немає проблем, що ми чекаємо кожен новий сезон по 3 роки. Тобто в цьому плані я думаю, що такий серіал і такий формат серіалу є досить таки непоганим. Єдине, що треба трошечки в сценарному плані розуміти, що деякі моменти можуть бісити через свою затягнутість і через свою натягнутість на вуха. Також в цьому році Netflix не став розбивати цей серіал на дві частини, як в минулому. Я думаю, що, можливо, через те, що рейтинги впали після четвертого сезону, а можливо, тому що зараз і так на слуху дивні дива, всі чекають виходу другої частини, і ще якось чекати виходу другої частини Емілі в Парижі, ну, якось не камільфо, і в цілому, я думаю, це би не тримало так увагу, як дійсно бестселер і найкращий серіал Netflix ever. Тому такий хід дійсно зрозумілий, і мені він сподобався, тому що я змогла подивитися за день цей серіал і отримати яке-не-яке задоволення, а не щось там чекати, додумувати або просто забути першу частину і все в такому дусі. До речі, в мене на каналі є вже декілька відео по дивним дивам. Також у мене є переказ історії Генрі Кріла, його ж Векни. Ви його можете подивитися за цим посиланням, яке десь тут з'явиться. А ще не забувайте поставити лайк під цим відео, якщо вам сподобалося, написати коментар, що ви думаєте з приводу серіалу «Емілі в Парижі», і підписатися на цей канал, аби підтримати мене у створенні нових відео. Також на каналі в мене вже є декілька відео, які ви можете подивитися. І до зустрічі з вами у нових. Па-па!